Друзі, вітаю! Сьогодні ось такий цікавий ніж, новинка від компанії SKIF і компанії Ibis, а також промокод, який дозволить вам придбати цей бюджетний ніж ще і з додатковою знижкою. Сьогоднішнє відео хочу побудувати з трьох частин. Загалом цей ніж я використовував біля тижня, тобто він мене пожив у кишені чи на кишені, як це прийнято говорити. Це з'явилось на кишені після того, коли Сел Глесер придумав е, кліпси. Ну, це <laughs> я відволікаюсь і пробую жартувати. Насправді, е, покористувався десь біля тижня, його м, чекала протягом цього часу така е, стандартна робота. Це розкоробінг, тобто е, приїхав до мене м, е, зарядна станція, я її розпакував. Потім інші посилки, тобто це всякі пластики, полімери, скотчі. Ну, в основному, ще раз кажу, картон. І одного разу халепа трапилась прямо у тренажерному залі під час тренувань. Я відчув, що в мене на підошві <laughs> відклеїлася частина, один із гумових елементів підошви, і довелося його зрізати. Ну, ви, зрештою, це побачите. Тому ось такий короткий невеличкий вступ. Потім тести. Ви побачите тести на продуктах, тобто я спеціально спробував там на м'ясі, на помідорах для того, щоб оцінити геометрію, якісь попередні висновки. В третій частині цього відео я загалом розкажу вже, що я думаю з цього приводу, про цей ніж, розкажу про його Т Т Х, заміряємо, заважимо і попробуємо зробити висновки, про що цей ніж, наскільки він може бути вам корисний і які у нього плюси та мінуси. Поїхали. Друзі, давайте спробуємо, ну, банальний тест на продуктах. Ніж не гострився. Це його гострота з коробки. Працює дуже класно, не знаю, постараюся показати зверху. Тут якби фішка, це, звичайно, це тонке зведення і тонесенький обух. Ну, дуже класно він слайсерує. Тому насправді ніж саме для цього. Хоча <laughs> точно за кухонний ніж він краще працювати не буде. Ми це розуміємо, тут просто бракує загальної довжини. Ось, але він не підколює продуктів з такою геометрією. Тому працює дуже класно, наскільки це взагалі можливо для складеного ножа. Ось, все гаразд і з гостротою, і з геометрією. Ну, це очевидно. Я думаю, що вас такий тест, ну, не дивує, і ви це чудово розумієте. Давайте спробуємо ще кілька сценаріїв. Ну, припустимо, пластик.
Умовно стяжки. Давайте потешимо. Не хочеться збирати <laughs> потім стружку по всій квартирі. Тому роблю такі от кучері. Ну, ось так працює. Стружку знімаю теж тоненько. Геометрія в багатьох моментах визначальна. Тут треба це розуміти і треба з цього виходити. <clears throat> Інколи про це, коли ми говоримо про ніж, потрібно говорити про кут заточування. Інколи це тип фінішу, можливо, на середній зернистості, можливо, грубе заточування, можливо, якраз фініш це такий ультрафайн десь на субмікронних, мікронних величинах. Можливо, це сильно може впливати. Ось сама сталь, її термічка. Все це, друзі, визначально. Однак працює все разом. Давайте спробуємо блістер. Ну, це типова робота для ножа в міських умовах. Різноманітні упаковки. Таки доведеться мені <laughs> збирати по всій квартирі. Хотілося поменше. Однак він без проблем з цим справляється. І після того, коли він кілька днів попрацював у мене по коробках, по розпаков... по розпаковках. Так, давайте ще раз. Ось так. Ну, ріже він досить класно, прорізає по всій довжині. Якихось підтуплень я не відчуваю. Давайте ще раз більш уважно. Суть в тому, чи не зловив він десь якийсь скольчик чи затуплення. До самого вістря. Давайте ще раз повільно, вдумливо. Не бачу я, друзі, тут заводське заточування, видно, що він залишає мікрохвильки такі. Вони властиві там заточуванню, ну, знову ж таки, на гріндерах. Ось після цього якась полірувальна паста для того, щоб збити заусенець. Очевидно, що ручне заточування – це саме високий клас заточування, який може бути. Ось, але тим не менше, ну ось якийсь мікрозамин є. Можливо, оцей мікрозамин, давайте покажу, якщо ви його тут помітите. Його мав би показати, до речі, папір. Ось я його тут бачу. Це або замин, або скол.
Е, цікаво, друзі, чому цікаво? Тому що якщо насправді сталь скоріше заминається, то це говорить про її е, високу пластичність і твердість там в районі від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти одиниць. Це більше властиво, так, є або скол, або замин. Треба буде глянути в оптику, я вам потім у висновках скажу, що це, на що воно схоже. Я просто подивлюся в оптику і попробую вам розповісти. Так, так, видно в одному місці. Якщо сталь м'яка від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти, ну це в середньому, так для розуміння, скоріше всього, що вона от буде чудово працювати на кухні, її легко можна поправляти на кераміці, на мусатах. Якщо е, сталь кришиться, вона теж буде правитись на мусатах, тільки вже, напевно, стальні мусати будуть протипоказані, тут треба використовувати якусь тонку кераміку. Е, однак це часто говорить про твердість, говорить про крихкість. І навпаки, крихкість говорить про твердість. От. Це більше властиво ножам, які розраховані все-таки на тривалий різ. Тобто вже механічна міцність, вона трохи пожертвована в сторону зносостійкості, тобто тривалості різу і твердість тут якраз основний, скажімо так, параметр, який передає оцю зносостійкість. Подивлюся в оптику, скажу вам, як виглядає власне оцей от мікрозаминчик. І цікаво, від чого він. Можливо, це стяжка, навантаження просто під кутом, тому що полімери, вони мають таку властивість, вони тягучі, ось вони можуть давати сильне навантаження на таких маленьких площах. Воно може складати багато кілограм на таку площу. Тому інколи це навіть не деревина, а щось типу от стяжки, щось типу пластика. Ну і може бути якась, наприклад, якщо це попадає якась скрепка, щось таке, може металічний елемент якийсь попадати. Ну тут цього не було, звісно, але коли я розпаковував пачки, там, можливо, щось теж таке було, можливо, під скотчем щось. Одним словом, цікаво. Замітив скотчик, ну це не є погано. Зараз гляну в оптику, що це. Отже, друзі, ви подивилися, як виглядає тест цих ножів в реальному використанні і в е, тесті по продуктах, по пластику і так далі. Е, тепер давайте про Т Т Х ножів. Е, загалом вони приїжджають ось в таких фірмових коробках від компанії SKIF. Модель зветься Secure. І загалом правильно, мабуть, я не знаю, можливо, я це винесу у назву цього відео. У цього англійського слова є такі переклади, як безпечний, впевнений, надійний. Ну, не знаю, давайте впевнений, тому що впевнений різак. Ось ви побачили, ніж чудово працює завдяки своїй геометрії. Ось три версії, які приїхали до мене. Це Stone Wash, Black Stone Wash, Black Stone Wash і кольори руків'я. Або чорний, або ось такий Dark Blue. Ось такі коробочки з хорошою поліграфією від SKIF. Давайте подивимося на Т Т Х цих ножів. Спочатку клин. Ну, от до плашки практично десять сантиметрів, трошки менше. По ріжучій крайці десь приблизно дев'ять з половиною сантиметрів. Загальна довжина двадцять один з половиною, напевно, майже двадцять два.
Так, майже двадцять два. Давайте зміряємо вагу, зважимо, тобто вони всі мають однакову вагу між собою, бо тут е, лише колір руків'я, матеріали ті самі. сто тридцять один грам е, з, ось так. Ну, бачите, співпадає, просто вже з інтересу. От примірники тут на пів грама більше. І саме цікаве, саме цікавий прилад, який хотів би я сьогодні вам показати в кадрі, це, звісно, <laughs> мій улюблений штангенциркуль, який знову зі мною. Ем, в чому якби фішка? Товщина обуху, тут якби клин, ем, тобто самий товстий він ось в цій частині. Ось <laughs> два з половиною міліметри. Тобто це, в принципі, товщина кухонного ножа. Ось. Ви помітили по тестах, наскільки він впевнено долає, ну, продукти. Тобто він нічого не підколює і так далі. Ну, ви це все бачили, і зараз ми до цього повернемося. Два з половиною міліметри товщини у найтовщому, найтовщому місці на обусі. І тепер увага, зведення. Зараз. Давайте в кількох місцях, я боюсь помилитись, тому що по моїх підрахунках нуль чотири. Я в середньому бачу як нуль тридцять п'ять, нуль три. Тут якби особливість, що треба загалом, напевно, це робити мікрометром для того, щоб отримати максимально точну цифру. Ну, бо мій, як бачите, штангель, він вміє міряти до сотих. Ось, обнулили. Ось таким чином він працює. Зараз стиснули, обнулили. Таким чином він працює з точністю до однієї сотої. Ну, звісно, похибка в нього більша, а саме більша похибка – це там руки, так? Тобто в середньому в мене виходить від нуль три до нуль чотири, ну, я прийму це число як нуль тридцять п'ять. Ось так. Тобто це такий різак з різаків. Якщо ми говоримо про компанію SKIF, то ми з вами пам'ятаємо чудово, що ця компанія, коли вона з'явилася у дві тисячі дванадцятому році, вони багато що пробували і досі є різні сегменти, в яких вони працюють. Щось на E D C, тактика, для мандрівок, хікси з'явилися з часом, щось для такої більш грубої роботи, щось для того, щоб носити у кишені і взагалі не складати ні розмір, ні вагу. Ну, оце, скажімо, я навіть не знаю, це складений кухонник у цьому сенсі. Тобто це дуже надійний ніж як різак, отак, якщо по-простому. <clears throat> Про Т Т Х ми поговорили, різ ви бачили. Давайте, друзі, до висновків. вісім хром тринадцять, ніякого чуда немає, сталь має десь від п'ятдесяти шести до п'ятдесяти восьми одиниць. Добре, це погано. На мою думку, це непогано. Чому? Тому що ця сталь буде легко правитися, вона буде правитись гарно навіть на звичайній шкірі з нанесеною абразивною пастою.
І скоріше вас очікують на ній мікрозамини, чим сколи. В чому перевага заминів? Ось цей заминчик там залишився, якщо моя камера сфокусується, ви побачите маленький заминчик. Я глянув оптику, що це. Мені було цікаво, чи це відвалився кусочок сталі, чи він просто зам'явся. Він зам'явся. От в мене немає поки що гіпотез твердих, що це. Все-таки, напевно, це полі-, полімерна стяжка, тому що є така особливість, коли ти просто натискаєш полімери, це сама по собі ем, полімер, він тягучий, він в'язкий. І тому на ньому, в принципі, ножі часто і тупляться не в силу абразивного, скажімо, затуплення, а в силу механічної дії полімеру. От мені здається, там на полімері на стяжці він і зам'явся. Але ця сталь буде непогано гостритись, і вона чудово триматиме в реальних умовах використання на E D C такого ножа. Тому е, оця твердість, яку вказує виробник, від п'ятдесяти шести до п'ятдесяти восьми, от мені здається, тут якби абсолютно адекватно і чесно, по-перше, це вказано. По-друге, для такого різака, ну, для того, щоб ви розуміли, що це за одиниці, там візьмемо кухонний ніж, середньостатистичний ваш кухонний ніж, зроблений десь приблизно з п'ятдесяти до п'ятдесяти двох одиниці на, за шкалою Роквелла. Ось така його твердість. Звісно, якщо у вас вдома якісь японці, ну, тоді скоріше цифра буде шістдесят. <clears throat> Якщо це якась європейська кухня, якщо це якась трамонтіна, це буде п'ятдесят чотири, в кращому випадку п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість. Якщо це Аркос, це буде теж п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість. Е, ось, якщо це там якийсь китайський ноунейм, там Рондел, якщо це Бергоф і так далі, очікуйте десь п'ятдесят дві п'ятдесят три одиниці. <clears throat> Тому насправді цієї твердості достатньо для того, щоб ніж працював по тих предметах, по тих продуктах, для яких він призначений. Полімер – це вже трохи не задача ножа. Однак ми говоримо зараз про складений ніж, а це універсал, який живе з нами у кишені чи на кишені, і він нам може допомогти в якихось позаштатних ситуаціях. Якийсь розкоробінг, якісь полімери, знову ж таки, якась може бути скрепка на картоні, у картонній коробці. Тому очевидно, що е, має бути трошечки запас по міцності. Однак, якщо ми забуваємо про це і шукаємо сталі з височезною твердістю, треба бути готовим не до заминань, які можна виправити, наприклад, на полірувальній пасті і шкірі, або на кераміці, а от треба, треба вже готуватися до м, абразивного переточування, тобто ми повинні зняти частину металу для того, щоб прибрати оці сколи. Тому це плата за твердість. Крихкість ми за це платимо заточуванням. Так, ніж тримає довше, але він щоразу буде потребувати переточування. Тут можна ж правити. Це з приводу сталі. Ну і геометрійно. Давайте ще раз, я про це в тестах говорив. Коли Ларін Томас робив свої тести, а він зробив їх максимально виходячи з науки і з можливостей своїх технічних і методологічних. <clears throat> В своїх висновках Ларін Томас сказав, коли він перевіряв сталі на міцність, на різ, і склав таблицю, де вони між собою співвідносяться.
Якщо поміняти геометрію і кут заточування, то вся картина по кількості різів дуже сильно міняється. Співвідношення між сталями не дуже міняється, але от кількості відрізань міняється суттєво. Тобто висновок такий і у нього, і у мене, і у будь-якої людини, яка це помічала, що якщо в ножа така, ну скажімо, невдала геометрія, тобто в нього маленька висота спусків, скажімо, або в нього дуже товстий обух, або в нього дуже товсте зведення, то як такий ніж не гострив, він добре різати не буде. Він може добре прорізати лише папір, тобто матеріали, які не мають товщини. Ну, скажімо, візьмемо там ультратеки і їхні ножі, ви знаєте, це чудові фронтальні ножі, в чомусь це ікона, в чомусь це там королі фронталок і так далі. У мене не одне відео на цю тему є і так далі. Однак, якщо його нагострити, він чудово буде розрізати папір, але він більше нічого, крім того, не ріже. По дереву він буде працювати припогано, по продуктах він теж буде колоти. Тобто, в принципі, не дуже багато толку від нього, як від ножа. <clears throat> Тому геометрія ножів, вона визначальна в плані комфорту. І ось оцей ніж Secure, тобто, на мою думку, це один з найкращих ножів от в плані геометрії, тому що при такому тонкому обусі, тонесенькому зведенні і спусків, спусками від обуху, а також пряма зрозуміла геометрія, це, на мою думку, хоча читаю, що це drop point, я бачу більше це як sheep's foot, тобто овеча лапка, тобто я бачу це як sheep's foot. Ну, одним словом, можливо, я помиляюся, і ви все-таки бачите це як drop point. Але це штука така, не обов'язково. Можемо посперечатися, напишіть свою думку. На що вам схожий, скажімо, ось цей клинок. На мою думку, це не Wharncliffe, тому що йому бракує, скажімо, гострих граней і рівної, е, рівної лінії на крайці. Все-таки це sheep's foot, на мою думку. Так от, це зрозуміла різуча форма. І загальний висновок мій такий. Цьому ножу, в нього дуже простенький конструктив, дві накладочки з джі тен, лайнера, підшипник, ну, підшипники, відкривання через шпеник. Ну, якби тут все дуже зрозуміло, все гарно. Кліпса може бути в двох положеннях, кліпса глибокої посадки в колір до клину, тобто якщо це Stonewash тут, то відповідно Stonewash і на кліпсі. Якщо це Black Wash, значить і кліпса теж Black Wash. Ну, або принаймні вона в чорному кольорі. Кліпса в двох положеннях, є заглушка для цього. Тобто все зрозуміло, тут якби довго про це говорити не варто. Дві боночки, все ясно. На них тримається конструкція, плюс на осьові, осьовий гвинт. Ем, ну і лайнер. <laughs> Механіка тут класна, тому що вона не може бути не класною. Вона настільки класна, друзі, знаєте, що я замітив, я дуже люблю фліпати, то зразу вам дам пораду. Якщо ви відкриваєте ножі, відкриваєте їх під будь-яким кутом, як вам зручно. А от якщо ви складаєте ніж, який на підшипниках, в якого немає тут, наприклад, чойла або там рікасо, Будьте готові до того, що ніж ось таким чином прилітає вам на ніготь. Не цей ніж, а будь-який ніж. Просто це треба розуміти. Інколи я захоплююся оцим фліпуванням, але я вже, скажімо так, напрацював моторику, тому майже ніколи зі мною не трапляється такого, щоб мені ніж там прилетів, скажімо так, на, на ніготь. Однак це може бути, якщо ви складаєте ніж таким чином. Просто ніж буде летіти зі всією е, силою і вагою клинка. Тому краще його складайте не під отаким вертикальним кутом, кладіть його під якимось більш пологим кутом і можна спокійно його закривати, тому що на підшипниках механіка дуже класна. Загалом висновок такі, що це природжений різак в, в хорошому бюджеті. Е, є багато ножа, тобто є чим різати. Тут і запас є по довжині руків'я, і по клину дев'ять з половиною сантиметрів крайки. Якщо вам вважається вісім хром слабкою сталлю, то зважте, що дев'яносто дев'ять відсотків ножів світу мають сталі <laughs> значно гірше, ніж ця, і їх повністю вистачає. Однак я не за те, що там сталь якась чудова і так далі. Вона просто для свого бюджету, для своїх задач дуже довгий час в світі є оптимальною. З нею намагаються робити і кухонники, чому би ні. В нас це трапляється рідко, ми звикли до якихось інших сталей, там п'ятдесят хром і так далі, чи п'ятдесят п'ять хром. Але з вісім хром, виходить, чудові кухонники. Вона, ця сталь непогано опирається корозії. Тому це насправді, по великому рахунку, такий складений кухонник. Ніж з зрозумілою ергономікою. От, в нього відкрита, скажімо так, від, відкрита архітектура хватів, тобто ми з вами можемо брати ніж, ну, в якихось положеннях, ті, які нам більше подобаються. Можливо, нам під пальця от, зразу автоматично ми ставимо сюди хват, можливо. Але можемо і відтягнутися назад, тобто абсолютно. Тобто інколи бувають руків'я, які можна тримати лише в один спосіб. Тут достатньо так демократично в тому сенсі, вибирай собі хват, який тобі подобається, там прямий, зворотній, ну і так далі. Отвір для темляка, на мою думку, в правильному місці, бо ви вже знаєте, що я проти отворів, які знаходяться отут зверху руків'я. Це, на мою думку, нелогічно. Цей отвір повинен бути ззаді, він може дивитися вверх, бо вниз не може дивитись, бо ми клином проріжемо паракорд. Тут, на мою думку, оптимальне розміщення темляка, якщо ви любите темляк. Ну, одним словом, ось так. Якщо коротко, не знаючи загалом, скільки це відео займе часу, мені хочеться, щоб ви отримали від цього певний зиск. Зиск в якому сенсі? Сподобався вам ніж, ви знаєте далі, що робити. Проходите по лінку, який я залишу в описі, і можете собі його придбати за промокодом. Якщо ви не знали про цю модель, тепер ви знаєте про цю модель. Якщо ви трошки не знали про геометрію, то скажу ще раз, геометрія визначальна Визначальний фактор в тому, що ми називаємо різ. Тобто може бути суперсталь з великою кількістю карбідів, правильно заточена до якихось субмікронних там абразивів і так далі. Однак, якщо невдала геометрія леза, ви не відчуєте переваги в такому ножі. Тому М триста дев'яносто чи Elmax на якомусь ультратеку буде різати в рази гірше, ніж вісім хром на такій зручній геометрії. Це треба просто розуміти. І, на мою думку, якраз найбільша перевага цього ножа це, власне, його така ріжуча, різальна геометрія. Якщо вам потрібен такий ніж, далі знаєте, що робити. Все, друзі, дякую, що ви зі мною. Як завжди, зустрінемося в коментарях.